Ох, як же невдобно вийшло. Журналісти одного з видань українських «Європейської правди» дозвонилися до високопоставленого генерала НАТО і задали йому питання, яке порушує наша українська політикиня, якщо її можна так назвати, Безугла, ота, що атакує Залужного. Про те, що, мовляв, Залужний не має ніяких планів. Вона в цьому звинувачує головнокомандуюча Збройних сил України, що він не має ніяких планів на двадцять четвертий рік, оскільки він не ділиться з нею, е, Безуглою, е, цими планами, і, е, відповідно, вимагає, щоб він пішов в відставку. Так от, <laughs> цей генерал Альянсу з подивом дізнався, що є такі звинувачення, і сказав, що е, у них там в керівництві НАТО немає жодних підстав е, думати, що у Залужного немає планів, що він не знає, як діяти. Більше того, генерал НАТО сказав, що Україна досягла великих військових успіхів під керівництвом Залужного, досягла і досягає, і що Залужний робить дуже компетентну роботу як керівник української армії, як головнокомандувач української армії. Тобто, ну, круг замкнувся, е, незрозуміло, е, звідки такі звинувачення, ну, воно то зрозуміло звідки, але факт то, що люди, які трошки розбираються, і саме головне, наші союзники, ті, від кого ми залежимо, вони зовсім не підділяють оцих істеричних звинувачень, які звучать в адресу нашого головнокомандувача Валерія Федоровича Залужного з боку е, окремих істеричних осіб із е, фракції е, партії «Слуга народу» у Верховній Раді.